Там игрушка и
Красота.
Та я поняла, вони подарочні, вони вам
Ух ти, клас. Боже, скільки людей багато. Добрий день, я не привіталась. Ми в парку. Так гарно. Але я не одна, мені незручно все знімати, те, що мені хочеться знімати. <laughs> А хочеться знімати все, бо таке все гарне, квітуче. Ми пройшли вже дерева, там де сакура. Ну, я думаю, що ми будемо ще на обратному путі йти, то я зніму. Так хочеться цю красу зберегти для спогадів приємних. Дуже багато людей, всі відпочивають, насолоджуються життям. Гарний такий парк. Це парк партизанської слави міста Київ.
Мама його лікувала.
Класно. Ой, який чуп. А ну покажи, Наташ. Це чупа-чуп. Боже, який гігантський.
п'ятдесят гривень.
Клас.
Тут, що тут, Давід?
<laughs>
Игрушка і що тут?
Клас.
Да, да.